Вітаю! В даному відео ми з вами розглянемо, як працювати з наборами в системі BAS Малий бізнес. А саме, загальне налаштування, як створюється набір, подивимось ціноутворення набору та створимо замовлення покупця з використанням набору. Для роботи з наборами нам необхідно перейти у розділ налаштування, ще більше можливостей, загальне та увімкнути опцію «Набори». Переходимо до створення наборів. Розділ налаштування, налаштування, всі довідники. Номенклатура. Натискаємо «Створити». І одразу хочу зазначити, що набір ми можемо створити тільки для номенклатури з типом «Запас» та «Робота». Яскравим прикладом наборів може виступати у нас набір меблів, наприклад, диван та крісло, набори для творчості, наприклад, набір для малювання та інше. Давайте створимо, наприклад, м'який набір Софія. М'який куток Софія. Тобто це в нас виступає вже назвою набору, котрий ми будемо продавати, так? Натискаємо «Записати» та переходимо за посиланням «Набір». Тут ми з вами зазначаємо, це є в нас набором, чи це не буде в нас набором. Ставимо «Це набір». Далі ми з вами можемо визначитись, що ж це в нас за набір. Тобто, яким чином буде формуватися ціни комплектуючих. Тобто за встановленими цінами, або загалом за ціною набору пропорційно встановленим цінам, або за ціною набору пропорційно долі вартості. Давайте залишимо за встановленими цінами. Далі, варіант друку. Тут ми з вами можемо зазначити, яким чином цей набір буде в нас показуватись в друкованих формах.
Тобто ми можемо в друкованій формі виводити тільки назву набору, виводити тільки комплектуючі, тобто якщо це у нас м'який куток, наприклад, диван та крісло, то ми можемо вивести тільки номенклатуру диван та крісло. Або ми хочемо виводити назву набору і безпосередньо самі комплектуючі. Давайте так і залишимо. Далі переходимо до створення набору. Як ми бачимо, що набір ми можемо створювати без характеристик, так? І якщо у нас використовуються характеристики, особливо для цієї номенклатури, то ми також можемо створювати і набори для конкретних характеристик. Натискаємо «Додати» і ми створюємо сам набір. Це у нас диван Софія жовтий, одна штука. Далі додамо ми крісло Софія жовте. І крісло в нас буде два штуки. Далі повертаємося на головне, натискаємо «Записати». Ось таким чином ми з вами створили наш набір. І так, ціноутворення набору. Так як ми з вами вказали за встановленими цінами, то відповідно система нам повинна сформувати ціну набору відповідно до цін комплектуючих, так? Тобто складу набору. Давайте відкриємо диван Софія жовтий і подивимося, ось у нас встановлена ціна 5000, тобто ми створили нову ціну, вид ціни у нас роздрібна ціна, а також крісло Софія жовте, роздрібна ціна 1500 гривень. Так, давайте тепер продамо наш набір. Створимо замовлення покупця, вказуємо самого покупця, дату відвантаження та додаємо нашу номенклатуру. Давайте проведемо. І ось тепер нам система каже, що в табличній частині у нас присутній набір, так, і його необхідно розгорнути, вказавши характеристику. Тобто, коли в нас увімкнено робота з характеристиками, є загальні характеристики для номенклатур, особливо, система може вам вказати, що необхідно розгорнути завдяки характеристиці. Ми знаємо, що ми з вами створювали цей набір без характеристик, тому там, де характеристика, оберемо без характеристики. І ось система нам розгорнула Склад нашого набору. Так, ось воно. При цьому, що ми з вами ще можемо бачити, так? Система нам вже підрахувала заздалегідь, що ціна буде 8000. Тобто система подивилась склад набору, яка ціна у комплектуючих, та додала ті ціни відповідно до кількості. Провести. Тепер давайте подивимося, що в нас буде в друкованих формах. Якщо пам'ятаєте, ми з вами встановлювали, що в друкованих формах виводити назву самого набору та його комплектуючих. Відповідно, в нашій друкованій формі ми і бачимо м'який куток Софія, назва набору, так, та диван Софія, крісло Софія – це є комплектуючі.